ГригорійЛютий – відомий український поет. В основі поезії Григорія Лютого лежить любов до рідного краю, до людей, до природи. Він дуже любив своє Гуляйпілля. Думками про дитинство, найщирішими спогадами любові він поділився у вірші "Вишиванка". ГригорійЛютий, "Вишиванка". Посміхалась дитина, бігла полем у сні, небеса омивали рідні очка ясні, і цвіла вишиванка, що з вогню воскреша, мов барвистий метелик, поруч гралась душа. Ти скажи мені, тату, що за дивна земля почала прилітати в сни мої звідаля, і ласкава, як мама, і мов казка без меж. Ти коли мене, тату, в ті краї повезеш? Ой, дитя моє, ластів'я моє, народив тебе теплий край, то Вкраїнонька нас пригадує, стука в серденьку, прилітай. Не загою вік я в ту землю путь, там слова пісень у садах ростуть. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ. Я посивів тут, а живу я там, тих сердечних пут не розбить літам. Там, де ти біжиш, я біжу малий, жити в краї тім я судьбу молив. Обцілують хай твої ніженьки землю матірну, у доріженьки, у доріженьки, у яруженьки, білі лебіді, сиві руженьки. Посміхалась дитина, бігла полем у сні, небеса омивали рідні очка ясні, і цвіла вишиванка, що з вогню воскреша, мов барвистий метелик, поруч гралась душа. Вранці очі, як мальви, у дитяти цвіли. Ти скажи мені, мамо, ми поїдем коли? Край дороги тополі, там, як Божа сльоза, там живе наша доля, там живе не згаса. Ми з тих ясних зір, ми з тих чистих вод, ми одна душа, ми один народ.